Прапорщик каже солдату. Рядовий, ви вмієте плавати? Так точно. Де ви цьому навчились? У воді, товаришу прапорщику. Петро, як ти вважаєш, у кого дешевше брати товар? У дилера чи у виробника? Ну, як показує життєвий досвід, найнижчі ціни, як правило, у сторожа. Мати каже Петрикові. Синку, невже тобі не шкода свою матір? Кожна твоя витівка – це ще одна сива волосина на моїй голові. Петрик скептично дивиться на матір і каже. Мабуть, ти була штучка ще та. Подивися, скільки сивого волосся у бабусі. Дупа – багатофункціональна частина тіла. Крім основного призначення, нею думають, нею ж відчувають, через неї приймають рішення та виконується більшість робіт. На неї шукають пригоди, а коли знайдуть, в ній же й сидять. Петрик запропонував Марічці з'їздити відвідати діда в селі, молочка парного попити. Поїхали, відпочили, увечері лягли спати, лежать. Тут Петрик каже. Марічко, а давай, може, коханням займемося? Ні, Петрику, я ще не займана. Загалом, як не ламав Петрик Марічку, ну ніяк. Тоді він їй каже. Гаразд, а давай так, я своєю рукою візьму пісюн, а ти контрольно своєю, щоб тільки кінчик стирчав. Ну і так я ним трохи потикаю. Марічка погодилась. Спочатку все йшло нормально, але в якийсь момент вона втратила пильність і послабила хват. Тут Петрик її засадив на усю довжину. Марічка, звісно, у сльози. Ми ж домовлялися, що мені тепер робити? Ну не плач, Марічко, я одружуся на тобі, в нас будуть діти, заведемо хозяйство. Тут із лежанки на печі лунає голос діда. Ага, як же? Тримай кишеню ширше, буде у них все гаразд. Член двома руками утримати не змогли, а то хазяйство вони тримати зібралися.